Мої вітання всім, ви на каналі ФанЗона, і ми сьогодні починаємо грати в F C двадцять п'ять. Це буде кар'єра за гравця. Отже, я створив вигаданого гравця, назвав його Філіп Хартман. Це буде німець, і буде грати він в німецькому чемпіонаті, і хочу я його закинути в команду Шальке. Ця команда зараз грає в другому дивізіоні, і наш гравець спробує її вивести в еліту. Ну і звісно, як ви бачите по моїй футболці, будемо виводити нашого гравця в збірну Німеччини. Я пробував вибирати різні початки шляху нашого гравця, і ви знаєте, я не хочу розпочинати кар'єру відразу з рейтингом сімдесят п'ять і вище, як тут вісімнадцять років сімдесят п'ять. Мені не подобається, я хочу, щоб гравець мав трошки нижчий рейтинг. Найнижчий рейтинг з усіма е, індивідуальностями виходить, коли починаєш кар'єру за двадцятитрьохрічного гравця. Ну і це непогано, я вам скажу. Я не бачив на просторах Ютубу, щоб хтось починав кар'єру за двадцятитрьохрічного. Може і є, але ну, на українському я не бачив. Це буде такий собі випускник академії, який вже пройшов молодіжку і претендує на гру в основному складі основної команди. Як я і казав, закидаємо його в Шальке. Першу причину я вам уже називав, а друга: вони грають в два форварди і нам буде легше пробитися в стартовий склад. Грати він буде нападника, в ролі буде форвард і сильна нога права. Налаштування гри: довжина тайму п'ять хвилин, рівень складності легенда. Отправляти в оренду так, включаємо. Підходи до трансферів вільно, валюта будуть євро, тому що ми граємо в Німеччині. Європейські турніри, звісно, включаємо. Тип симуляції поставимо класику. Поведінка штучного інтелекту теж буде класична. Отже, починаємо. Перше тренування з командою. Ось бачите, як я і казав, Алоу Ідріса пише, що нас переводять з молодіжної академії в дорослу команду. І це буде такий маленький крок на частині великого шляху. Як бачимо, зараз талант у нього шістдесят сім. Але ми зараз будемо розподіляти навики і подивимось, скільки буде загальний талант. Я думаю, що буде десь сімдесят сімдесят один. Ну, в двадцять три роки це нормально, а не у вісімнадцять сімдесят п'ять. Це вже, як на мене, перебір. Я відразу повністю прокачую швидкість. Я люблю так грати, мені комфортно грати, коли гравець біжить. А друге, додаємо трохи дриблінгу, щоб можна було якось контролювати м'яч. Для початку буде так. Отже, ми бачимо сімдесят один талант у нашого гравця. Індивідуальність мені подобається стрижень, тому я буду розвивати саме цю індивідуальність. Маестро вже буде друга. Перша індивідуальність буде різкість, щоб можна було більшу швидкість розвивати. Друга буде перший дотик, щоб можна було нормально прийняти м'яч і обробити. Третю візьмемо стандарти, може нам будуть давати бити штрафні, але навряд чи. Ну і четверте, виберемо розрізний пас. Ну, щоб продовжити контракт з Шальке, нам треба тільки тридцять вісім відсотків матчів в основі. Це дуже легка задача, як на мене. А по бажаному клубу я вибрав Атлетіко Мадрид. Я вам скажу, вимоги тут серйозні. п'ятдесят вісім відсотків дриблінгу, п'ятдесят відсотків матчів в стартовому складі, то окей, двадцять п'ять голів.
І це я таку вибрав другу чи третю зарплату. І не обов'язкові це чотири красиві голи і оцінка вісім і нуль. Є можливості купівлі, але <laughs> немає грошей. Дивіться, по нашим конкурентам у нас є Еміль Хойлунд дев'ятнадцять п'ятдесят вісім, Муса Сила, Сила, чи як правильно говориться, я не знаю, двадцять чотири сімдесят, майже як ми, у нас двадцять три сімдесят один. Брайан Ласме, двадцять п'ять шістдесят вісім, трохи слабший за нас. Перспективний Ремер, Петер Ремер, вісімнадцять п'ятдесят шість. Ну і ми, Філіп Хартман, двадцять три сімдесят один. Що ж, тренера не влаштовує наша гра в останній час. Звісно, ми ж не грали. Треба працювати на тренуваннях, щоб заслужити місце в стартовому складі. Тренування я показувати не буду, нема в цьому сенсу, будемо дивитися матчі. Це найцікавіше. Після тренування отримали ще бали навиків, розкидаємо. І маємо рейтинг уже сімдесят три, не зігравши жодного матчу. Отже, перший матч проходить без нашої участі. І ми програємо один два Сток Сіті. До речі, бачите, долю матчу вирішив ВАР, які зарахували дуже спірний гол в наші ворота. Дивіться, по рекомендаціям теж непогано. Це Лаціо, Жирона по шляху Довбика і Борусія Дортмунд. Супер. Нарешті ми виходимо на поле, і це буде матч з Престоном. Ми виходимо на вісімдесят четвертій хвилині. Рахунок один один. Треба змінити щось в цьому матчі. Е, наш гравець виходить як правий форвард. Що ж, треба не вдарити в бруд лицем. Голи, голи. Ох, і задачі відразу. сім з половиною. Виберемо оцінку. Добре. Кутовий. Ах, і непогано в ствір було. <laughs> І знову. Як так можна втрачати? Це просто... Воротар, де ти лазиш? Ще раз супер. Ух, як він витягнув. Страшний чувак. А ще раз, дивіться, луплю, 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 не можу забити. Да що ж? <laughs> Не фартить, так не фартить. Моменти виникають просто убойні, я не розумію, як я не можу замкнути. Пізно, пізно. Я нажав ще до того, як зайшов в офсайд. Ні, ми йдемо в атаку, ну чого воно свистить? Нечесно. Ну що ж, в першому матчі не вдалося забити. Ну, ні одної ми задачі не вирішили, ну і задачі, звісно, забити гол, два голи. Що це таке? От бачите, Хартман написав в соціальних мережах такий пост, що він визнає, що повинен грати краще і більше робити для команди. Наступний раз він обіцяє зіграти.
на рівні. Отак от зіграли ми сім хвилин в одному матчі, а рейтинг уже сімдесят п'ять. Це я так не хотів починати з такого рейтингу. Отже, виходимо знову на заміну. Цей раз програємо Ріо Аве. Виходимо на сімдесят сьомій хвилині на позицію правого півзахисника. Що немає форварда, я не розумію. Дивіться, там ще й Кіко не забив пенальті, могло би бути нуль два. Оцінку візьмемо. Не впевнений, що зможу повернути собі м'яч два рази. Та, <laughs> якби ж віддав пас, було би перспективніше. Ух, який удар непоганий. Не дайте їм пройти. Він сам знову йде. Гарно. О, гарний пас вийшов Хартману. Їх, з льоту влупашив. З ударом так непогано. Ще. Ще. <laughs> Ай-яй-яй. Моменти виникають, але ніяк не можемо просто довести до логічного завершення. Та скільки ж він може тягнути? Та ні, рука. Рука, рука. <laughs> Але явно не я буду бити пенальті. Треба забивати, зрівнювати. Зрівняли на вісімдесят дев'ятій хвилині. Але хто заробив пенальті? Так, наша дія, наш був удар в ствір. Перемогти поки нам не вдається. Бачите, не дають. Тільки ми перехоплюємо м'яч, нам не дають провести атаку. Вже другий матч підряд. Виконали тільки одну задачу. Отже, починається матч чемпіонату. Ми граємо проти Елвелсберга. І знову виходимо аж на вісімдесят п'ятій хвилині. Рахунок нуль нуль. Але виходимо ми як лівий форвард. Може вдасться щось зробити. Дивіться, в нас знову Сила не забив пенальті. Щось не фартить. Процент обводок беремо. Так, спокійно. Сила. Ну, заслабо. Ну, <laughs> все, що це за пас? Так. Нарешті ми забиваємо. Хартман забиває свій перший гол в Бундеслізі в першому ж матчі Бундеслізі два, я вибачаюсь. Ха, дивіться, скільки радості в хлопців. Там підфартило з відскоком. Воротар в минулих матчах такі дев'ятки тягнув, а тут просто коло себе пропустив. Взяли. Споко. Та чого ж не підбігти? Ух, вони луплять здалеку. Ах, непогано, непогано, але мимо. І завершую. Ха-ха, гольовий пас. Оце матч. Вийти на десять хвилин, щоб забити гол і віддати гольовий пас. В перших трьох матчах такого не виходило.
Розібрались, розібрались. Воротар. Воротар не вийшов, не розібрались. два один. За десять хвилин такий рахунок просто неймовірний. Та вже свистіти пора. два один виграємо. Дивіться, за... просто за чотири хвилини три голи забили. І всі три задачі виконали, і гравець матчу. Ой-ой-ой, і попали в команду неділі в другій Бундеслізі. А он Стівен Барнс пише, що заслужено і молодець. Так, з'явилися грошенята, можна якісь інвестиції вже зробити. Продовжуємо виходити на заміну, але нарешті нам дають більше ніж півгодини матчу. На п'ятдесят сьомій хвилині ми виходимо проти Дармштадта в гостях. Виходимо, до речі, замість сили на правого форварда. Рахунок нуль нуль. Ну, а знову беремо проц... Ага, передачі на половині поля суперника. Дві штучки. Дуже легка задача. Ні-ні-ні-ні-ні. Ух, ні. В свого попав, <laughs> чувак. Ей-яй-яй-яй. О! Бий! <laughs> Гольовий. Супер. Виходить Хартман на поле і вирішує. От дивіться, було нуль нуль до цього. Не. Уху, було дуже небезпечно. О, це випригнув. Зріст вирішує. Ех, трохи-трохи пізно віддав. Ой-ой-ой, це гол. Ух. Ну от дивіться, як вони віддають в розріз, а наші просто дивляться, як цей м'яч котиться. Ну це хіба нормально? Зовсім, ну, луплять все. Давай, давай. Що так слабо-то? Попросив же ж, віддай пас, він дав їхньому пас. Ні-ні-ні, пустіть, він зараз в розріз віддасть. Та що це таке було? Я в шоці. Просто чувак іде, я його притискаю, він все одно проходить. І воротар, ну що він робив? Він навіть не витягнув руку. Така була можливість виграти матч, засрали. Ми то свої задачі виконали. А ось тут уже недобре, я вам скажу. Дивіться, ми програємо Гамбургу нуль два, шістдесят п'ята хвилина. І мене випускають як лівого півзахисника. Що я зможу зробити? Як врятувати цей матч? Добре, будемо набивати статистику. Голи до ударів співвідношення – ні. Повернути м'яч п'ять раз – ні. Оцінка. Є. Єсть! Один, один відіграли. Дуже хороша комбінація, мені сподобалась. Хартман забиває, я вам скажу, першим же ж дотиком до м'яча, фактично. один-два, їдемо далі. О, я вже лівий форвард. Добре. Так, хлопці, взяли його. Не даєм. Ха-ха-ха.
Ну як у них це виходить, я не розумію. Просто з льоту в ближній воротар, ну, стоїть тільки дивиться. Характеристики воротарів у нашій команді теж дуже слабкі, так як і захисників. А дивіться, як вони б'ють в кути просто з льоту. Ну. Нате, два-три. <laughs> Така перестрілка. Я думав, знову заб'є. Пізно. Просив ще, ще коли забігав. Ух ти йо, гол. <laughs> Все, що не вдарили, все забили. Ні, один воротар потягнув. Ну, вбивай його. <laughs> Оце перестрілка йде вже. Я в шоці. Гольовий пас. Ми вже забили три, вони два. Супер. Запусти, гарно. Хе-хей, три-три. О, чотири чотири вже рахунок. Я в шоці. Що робиться взагалі? А, зайшов якраз за гравця. Ну-ну-ну. Гарно. <laughs> І на останній секунді п'ятий. п'ять чотири. Програвали нуль два. Покер, Хартмана і гольова. Я в шоці. Зараз ще пропустимо, дивіться. Треба відійти трохи в захист, допомогти. Ні-ні, тому не давайте пройти. Ні-ні-ні-ні. Ого, положення. Чи кінець матчу він свиснув? <laughs> Оце такий пацерон від судді. Ну, тут явно гравець матчу, я думаю, що гравець тижня має бути. Дивіться, всі фактично кучно положив в лівий кут. Як в мішень. За двадцять вісім хвилин покер і гольова. Якийсь Левандовський. <laughs> Ще одну задачу не викинув. Ну, та там повернути м'яч треба було. До речі, у нас талант уже сімдесят шість. Похвалимо партнерів. Наш гравець знову проявляє активність в соціальних мережах, пише, що він відчуває впевненість і думає, що товариші по команді і болівальники в нього вірять. А це дуже сильно допомагає любому гравцю. Ну і звісно, як ми бачимо, наш гравець потрапляє в склад тижня, вірніше, в команду тижня. По турнірній таблиці ми зіграли тільки два матчі. Перші чотири місяці зіграли три матчі. Ми маємо чотири бали, Кайзерслаутер сім. Тобто, якщо ми виграємо матч наступний, ми їх доженемо.
У нас один виграш, одна нічия. Хоча тоді, коли ми виграли, ми нуль два програвали. І все, хто вирішив? Хартман? Ні? Е, забитих шість, пропущених п'ять. Дуже багато пропускаємо. Ага, то той матч з Елверсбергом ми грали в кубку. Добре, що пройшли наступний раунд. До речі, в наступному раунді будемо грати з Хайденхаймом. І дякуючи останньому матчу, Хартман займає перше місце в лідерах серед бомбардирів. Чотири голи за два виходи на футбольне поле. Муса Сила теж один гол забив. І Еміль Хойлунд. Гольові паси. Муса Сила три за два виходи. Ну і Хартман два за два виходи. І по гольовим теж гарно йдемо. Так, по контракту на Шальке поки що в нас не було виходів в стартовому складі. На Атлетіко, дивіться, відсоток дриблінга у нас дев'яносто п'ять. Матчі в стартовому складі ще не маємо. Голи із штрафної вже п'ять з двадцяти п'яти ми забили. Красивих голів ще нема ні одного. Знову, що це за поняття красивий гол? Як треба забити? Через себе, чи з центра поля, чи, чи як, я не розумію. Оцінка вісім і сім середня з восьми. Гарно йдемо. На Боруссію так само по матчі стартовому складі немає. Е, обіграші один в один три з тридцяти двох, голи в штрафній п'ять, процент передач сімдесят шість. На Жирону. Далі паси і ривки нуль. Я що, не вдавав вдалих пасів взагалі, чи що, я не розумію. Наче це треба віддати пас і зробити ривок. Відсоток дріблінга так само, матчі в стартовому складі ще не маємо. Відсоток передач сімдесят шість. І Сельта Віго, гольові передачі три з двадцяти чотирьох, голи з штрафної п'ять з дев'ятнадцяти. О, ще треба гол парашутом, але це не обов'язково. І хет-трики. Так, маємо вже один хет-трик. Ой-ой-ой, дивіться, що відбувається. Вішають список гравців, які будуть грати в наступному матчі в стартовому складі. Хлопець незадоволений, напевно, не потрапив. І ми дивимось. Так, Хартман, дев'яносто дев'ятий номер, запам'ятайте це. Це майбутня зірка. Ну дивіться, це по правді найбільш зірковий гравець в команді, сімдесят шість рейтинг має. А на сьогодні ми завершимо. Від вас прошу активності в коментарі. Кажіть, в яку команду нам переходити, що може якісь інші команди змінити, чи може не в Атлетіко пробувати, в якусь другу команду. Може взагалі в якийсь інший чемпіонат, не в Іспанію, може в Італію, в Францію, я не знаю, яке там хочете, чи, чи в Англію взагалі. Ну, Англія це якось так уже банально. А якщо вам сподобалось і хочете продовження, то тисніть вподобайку. А на сьогодні це все. До зустрічі!